Вони отримують поранення, вони гинуть. І тим ціннішим є той вклад журналістів у одне з основних завдань, а саме вести літопис геройських вчинків наших воїнів. Мені дуже приємно, що в нас склалась така позитивна колаборація з Національною спілкою журналістів. І в квітні місяці ми провели перший, надіюсь, не останній медійний проект з Сергієм Антоновичем, завдяки йому також висловлюю щиру подяку. А саме висвітлив в чотирьох регіональних виданнях героїчний шлях життя загиблого воїна, старшого лейтенанта Олександра Васильєва, бійця, офіцера чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Це важливе завдання, тому що сьогодні ми пишемо цю історію для нашого народу, для тих родин, які сьогодні втратили своїх найближчих і найрідніших людей, і для тих поколінь, які будуть рости і повинні пам'ятати, що наша держава, наш народ має бути завжди патріотичним, бути готовим, бути озброєним, мирно будувати, звичайно, свою державу, але бути готовим її захищати. За що ми вам всі дякуємо. Раді до співпраці, здоров'я вам всім і миру після нашої перемоги. Слава Україні!